Доброго дня! Дійшли руки і до старих проєктів, ті, які вже лежали рік-два. Так як по своїй, так сказати, праці і покликанню, можливо, хобі, як це його не назви, зібрав лабораторний блок для перевірки різних електронних компонентів. Ну, це осцилографом заміряв, як у нас стабільність напруги виходить, чи є якісь критичні перешкоди. Бо сам блок робиться для підключення там різних видів ЕБУ, електронних блоків з автомобілів і багато чого іншого, вентиляторів. Блок лінійний, так щоб багато не розказувати, він розрахований десь на ампер п'ятнадцять максимальний. Ну, зараз я його потихеньку на чотирьох амперах прогріваю, він поставив лампу, виставив дев'ять вольт. Схема взята з інтернету, в принципі, з Ютубу. Так як у нас блок регулює е, силу струму, вольтаж, ним можливо заряджати і акумулятори. У нас зелений світодіод світе, це показує, що все добре, працює. Тут ми регулюємо вольтаж. Тут стоять многооборотні резистори, а нижній ми силу струму можемо убавляти, додавати. Стоїть китайський вольтамперметр на п'ятдесят ампер з шунтом. Ну, ще поки що все розібране. Зараз тестую, знімаю. До нього подається напруга через стару ю ес бі зарядку, яка вже не витягує заряджати телефон, але дуже добре пригодилась для підключення цього самого вольтамперметра. Можна сказати, все трошки на естетику я не сильно тягну. Все, що куплялось, це е, текстоліт для плати і радіокомпоненти. Вентилятори. От, потихеньку гріється. Радіатори — це мені, так сказати, достались в подарунок від хлопців. Зарядне валялось в гаражі. Трансформатор був, перемотав Вторинну обмотку. Ну, тобто вентилятори зі старих блоків. Вольтамперметр був куплений, світо... е... шахти під світодіоди і багато оборотні резистори для плавного регулювання. Ну і, в принципі, все. Це у нас знято для підключення, закручувати і вставляти банан, самі контактні роз'єми. Це зі старого інвертора дванадцять двісті двадцять. Ну, поки все, ну, вже працює, плата тут ще не закріплена. Ну, провіряю, як, як охолоджує, бо гріється вона, ну, дуже таки добре нагрівається. Ну, як би все. Схему я взяв на каналі, російський канал «Сделай так двадцять чотири ру». Хлопець робить, я нічого не видумував. Регулювання вольтажу, регулювання сили струму зроблено на Т Л чотириста тридцять один. Для повторення прекрасна річ. Можна як і акумулятор заряджати, так і перевіряти різні електроприлади. Як бачите, трошки мені важко спілкуватися чистою українською мовою, тому що саме з Миколаївської області, і тут ми більше спілкуємось з суржиком, чи як його назвати. Ну, в принципі, схему, кому цікаво, я прикріплю посилання на відео. По бюджету, ну, дуже невеликий бюджет вийшов. Самі радіодеталі зроблено тут не на тридцять ампер, а максимум на п'ятнадцять схема. Бо є на тридцять схема ампер, але я робив зменшений на п'ятнадцять ампер. Мені цього достатньо. Ну, от, ну, витримує от п'ять ампер, майже п'ять ампер в довготривалому використанні. Зараз, ну, в принципі, охолоджується. Все добре. Ну, по силі току у нас одна сторона відповідає за силу струму, друга сторона радіатора відповідає за вольти, за саму напругу. Це у нас стоїть для кулерів від комп'ютерних блоків, щоб вони працювали.
Ну, в принципі, що можна сказати? Дуже цікаво. Просте в виготовленні для, ну, для дорослих, можливо, теж буде дуже цікаво таке зробити. Ну, як сказати, все ліпиться з того, що є під рукою. На естетику я не дуже розчитую. Це те, що я роблю, це мені цікаво. Виготовляю сам, роблю, і воно в мене працює, і ще й дуже-дуже гарно. Так, зараз ми трошки вимкнемо лампу. По поводу акумуляторів. Якщо ставимо на зарядку акумулятор, бачите, трошки невдобно. Не, не знімаю на телефон, так що вибачайте. Он, якщо ми чорний крокодил мінус підсоединяємо до плюсу акумулятора, і, як бачите, світиться червоний. Неправильне підключення, коротке замикання. Від'єднуємо зелений, значить все в штатному режимі. Підключили, зелений темніше, і пішла зарядка літій-іонного акумулятора. Заряджати можна як літій-іонки, але це все йде постійним струмом, так і акумулятор. Максимально, що, так як у нас блок іде, от, на даний момент видає двадцять шість і сім вольт. Ну, це, я думаю, достатньо. двадцять чотири вольти пару заряджати не будеш, але по, по сказати, одиночним акумуляторам можна заряджати хоч і літій-іонні, хоч шість, хоч дванадцятивольтові акумулятори. Тобто річ дуже прикольна і буде дуже цікаво зробити самим. Ну, а там уже блок живлення вибирають уже самі для себе всі, хто захоче його повторити може. Одне в цій схемі, що вхідне, вхідна напруга у нього до тридцяти вольт, тому що згорає сам Т Л чотириста тридцять один, воно згорає. Тому в мене з трансформатора виходить, по-моєму, двадцять дев'ять вольт. Ну, так як сьогодні просівша напруга, то на виході виходить тільки двадцять шість і дев'ять. Коли у нас напруга гарна в будинку, то напруга виходить дуже трошки вище, десь двадцять вісім вольт. Ну, добре, всім дякую. До побачення.